Разом із фахівцями та активістами аналізуємо вплив війни як каталізатора, завдяки якому значення спадщини стає зрозумілішим, набуває особливої ваги, привертає до себе увагу як фахівців, так і широких мас. Порівнюємо думку знаних музейників та пам'яткоохоронців, представників самоврядування Києва. Краще розуміємо Київ археологічний.
Ця дев'ятилітня війна, вона наочно показала всім, проти чого вона ведеться. Це боротьба проти, проти нашої самої ідентичності, про нашої інакшості, це боротьба проти нашого культурного коріння, наших традицій. І якщо ми говоримо сьогодні про збереження культурного надбання, то це ми говоримо про саме головне. Нарешті вже і на законодавчому рівні є зміни, ну, сподіваємося, що вони будуть прийняті, і питання збереження культурного надбання вже виходить на рівень національної безпеки.
Хто ми і що у собі несемо? Саме відповіді на ці запитання можна отримати через розкриття е, інформації про археологічну спадщину. Київ багатий пам'ятками археології. В Києві налічується тридцять п'ять пам'яток місцевого значення, двадцять п'ять національного значення і шістнадцять щойно виявлених.
Я горжусь тим, що моє є. Я хочу це показати. І я хочу, щоб мої діти, і онук мій прийшов, сказав, а там церква, синуся, чи онук мій Лев Романич, де тебе хрестили. Її збудував Григорович Барський, який тут похований. Ух ти, сказав би він мій Лев. Сагайда, а хто це той, хто палив Москву? Правда, правда. І ще й турок бив. І всі. А чому? А тому. І оце наша історія. І я був би гордий, коли б своєму онуку це розповів. Може, для цього.
Ну, по-перше, під час війни життя триває. І е, цікавість до історії України, до е, її археології е, в суспільстві тільки зростає.
Археологічні дослідження – це додаткове і, і часом чи не найважливіше джерело інформації. Наприклад, тут зараз в історичному музеї відбувається виставка зброї, і центральним експонатом однієї з залів виставки є археологічні розкопки досліджень битви під Кумейками. Завдяки розкопкам можна зрозуміти логіку воєнних дій тих чи інших сторін. І те додатково, що привнесе археологія. Це ще й просто цікава справа, це ще й важливе джерело інформації про минуле, яке ми маємо знати, як показує теперішня війна. Погано пояснене і обґрунтоване минуле і погано усвідомлене минуле грає на мінус На мінус тим же самим мотиваціям і, і, і суспільним діям. Та? Тому минуле має бути пояснюване, зрозуміле, візуалізоване, представлене. Це одна з важливих частин цього процесу.
Дуже багато білих плям, які, очевидно, щось сьогодні вже відкривається, щось сьогодні вже вивчається, досліджується, але дуже багато є ще цих плям нерозкритих.
Проблема в тому, що є зацікавлення, напевно, це з різних і суспільних очікувань, і ідеологічних міркувань, та, коли в радянський час потрібно було до руської спадщини колиски трьох народів, це один момент. В імперські часи, в принципі, теж увага до княжого Києва. Відповідно, це йде а, надлишок уваги до, до княжих часів, відповідно, відсуває на задній план археологічні пам'ятки іншого періоду. Ну і тут такий класичний приклад – Київські золоті ворота. Їх засипали як, як дві стіни, які не мають жодного практичного сенсу. Потім через якихось сімдесят, навіть вісімдесят років почався шквал інтересу до розкопок золотих воріт, і вся київська еліта говорить про те, що це пам'ятник достойної уваги, збереження. Наскільки розмова про археологічні пам'ятки здатна змінити уявлення людей про значимість археологічних досліджень. Пояснене минуле про себе і правильно розставлені акценти – це, по суті, половина справи у, у нашій війні.
Спадщина дійсно найбільшої актуальності вона набуває під час воєн. І в цьому є два аспекти. Перший аспект – це зберегти, зберегти певні об'єкти, які є носіями вашої пам'яті і носіями вашої ідентичності. Зберегти їх як в фізичному стані, так і зберегти пам'ять і ту історію, яка пов'язана саме з цими об'єктами.
Зараз, коли руйнується величезна кількість пам'яток, люди все рівно звертають увагу на національну пам'ять, на наші пам'ятки. Мабуть, тому що національна пам'ять і в матеріальних пам'ятках, і в духовних пам'ятках, вона надає нам ті сили, які дозволяють боротися і перемагати. В часи таких великих війн, катаклізмів стає зрозумілим, що є важливим в існуванні, наприклад, суспільства, нації, і що є другорядним. Те, що ми були, існували сто тисяч років тому, те, що ми маємо і далі продовжувати, це важливо.
Війна, вона е, е, якби розкриває е, ті загрози, які існують, і вона насправді вимагає від кожного із нас звернутися до своїх джерел, звернутися до своєї пам'яті, тому що виникає загроза знищенню не тільки певного об'єкта, а і знищення, як в нашому випадку зараз, знищення певної нації і знищення її історії.
Що важливо робити зараз? Звичайно, максимально скоординуватися для того, щоб захистити об'єкти культурної спадщини, які під час війни дуже-дуже вразливі. І одночасно дуже важливі отакі події, як нинішня. Тобто розкриття сторінок нашої історії, розкриття інформації про свідчень, прямих фактів, про те, як нищилися <clears throat> радянським режимом наші унікальні духовні святині, наша історична спадщина, розповідати про те, наскільки вразливою ті ж, та ж сама спадщина є сьогодні, в наші часи, в наші дні. Тож питання збереження культурної спадщини зараз, як ніколи, дуже-дуже важливе.
Археологи, історики, музеєзнавці, реставратори, чиновники, які займають свої пости в пам'яткоохоронних службах, чітко, чесно виконують свою роботу. Тоді ми будемо мати музеї, тоді ми будемо мати збережені пам'ятки, тоді ми будемо мати покоління людей, які вивчать, коли будуть знати і цей фрагмент історії, який до цього їм був невідомий, і це залишиться не тільки в їх пам'яті, але, ну, вибачте, і в їх серці, і у їх дітей. І тому ми будемо кращі, сильніші, розумніші. І гордість у нас за нашу країну, особливо в цей час, коли ми просто вимушені оборонятися, да, і свою територію, за своє життя, але виявляється, що і за свою культуру теж треба воювати.
Ми знаємо питання Почтової площі, де будувалася там розв'язка і були знайдені дуже цінні елементи, і вони були за, на, на даний час заморожені. І після того було створено містом центр консервації. Центр консервації відпрацював майже по всім об'єктам, які в нас, пам'яткам, які в нас в Києві є. І, звичайно, це надихає. Надихає, коли є люди, які цим живуть, люди, які є локомотивом цього напрямку. І якраз ось цей центр консервації, він є комунікацією з археологами міста, і вони разом працюють в цьому напрямку, виявляють нові об'єкти, фіксують їх, розробляють на них документацію, подають до Міністерства культури.
На момент створення центру в Державному реєстрі нерухомих пам'яток Було три пам'ятки за видом археології. Станом на теперішній час, за поданням центру, за сприяння Департаменту охорони культурної спадщини і Міністерства культури в державний реєстр занесено двадцять шість пам'яток археології місцевого значення за видом археології. Об'єкти історії захищаються, стаючи пам'ятками археології, які заносяться до державного реєстру. Цей процес не є простий, але центр мав повністю всесторонню підтримку і органів місцевої влади, і громадськості, і представників відповідного центрального органу виконавчої влади. Що ми хочемо, що ми мріємо в центрі? Зробити туристичні маршрути, через які ми б висвітлювали всю інформацію не тільки про саму пам'ятку археології, а і про предмети, які археологи розкопують, досліджують, передають у музеї, які зберігаються і є частиною загальнодержавного музейного фонду. Тому що і через предмети ми можемо отримати ще більше інформації щодо даної пам'ятки. І центр консервації не тільки займається обліковою документацією, історичними довідками на пам'ятки археології, а і консервацією, реставрацією самих предметів, які є частиною загальнодержавного музейного фонду.